Поштарка Оксана стояла біля віконця автобусної каси, тримаючи в руках сумку із листами. Вона поверталась з міста, з поштового відділення, куди возила звіти. Біля лавки стояв чоловік, високий, худий, у старій сірій куртці, з очима, в яких жевріла втома. Він дивився на табло з розкладом, наче намагаючись прочитати там не номери рейсів, а відповідь на якесь питання. «Вам допомогти?» – запитала Оксана, наближаючись. «Можна», – сказав тихо. «Я шукаю село Вербове. Колись я працював там». Його голос був рівний, але в ньому чулось щось більше, ніж просто прохання. Втома, самота, може, провина. «Це ж мій напрям», – усміхнулась вона. «Я туди щодня пошту розвожу. Сідайте зі мною в автобус». Він подивився на неї, ніби не вірив, що йому хтось може допомогти просто так. «Ви впевнені, що вам зі мною по дорозі?» «Я поштарка», – жартома відповіла вона. «У мене всі дороги правильні». Коли вони сіли в автобус, чоловік притис до себе невеличку валізу. «А хто ви за професією?» – спитала Оксана, ніби між іншим. «Колись лікар. Тепер просто мандрівник». Вона кивнула, не розпитувала, у кожного свої проблеми, але відчувала, що цей чоловік незвичайний. Його очі дивились кудись повз теперішнє, у глибину часу. На зупинках до автобуса заходили знайомі люди. Хтось вітався з Оксаною, хтось просив передати листа, хтось скаржився на життя. Вона всім відповідала лагідно. Він дивився на неї з подивом, наче не розумів, звідки у простої поштарки стільки тепла. «Ви знаєте, – сказав він раптом, – іноді здається, що людяність зникла». «Вона не зникла, – відповіла Оксана. «Просто не всі встигають її помітити». Він усміхнувся вперше. І в тій усмішці було щось таке, що змусило її серце тремтіти, як від старого листа, який відкриваєш після років мовчання. Коли автобус зупинився біля села, сонце уже опускалось. «Де ви виходите?» – спитала вона. «Там, біля старої амбулаторії, якщо вона ще стоїть». Він вийшов, оглянувся і тихо промовив: «Нічого не змінилось, тільки люди інші». Оксана ще довго дивилась йому вслід. У тому чоловікові було щось дивне – і біль, і гідність, і якась таємниця.
Село Вербове зустріло їх, як завжди, запахом диму, гавкотом собак і цікавими поглядами з-за воріт. Тут не треба газет, новини розлітаються миттєво. Щойно автобус зупинився біля воріт, Оксана помітила знайоме лице за тином. Семен, її сусід і водночас особистий хроніст усього села. Чоловік на пенсії з біноклем, який він гордо називав соціальним контролем. «Ага», – протягнув він, коли побачив її з незнайомцем. Поштарка повернулась не сама. Хто ж це з вами розмовляв? «Подорожній», – спокійно відповіла вона. «Їде до амбулаторії». «Амбулаторії? Та вона ж пуста. Там тільки павуки». Семен хитро примружився, але нічого більше не сказав. Проте Оксана знала, тепер чутки розлетяться швидше, ніж вітер після бурі. Новий мешканець поселився у старій хатині біля річки, колишньому будинку фельдшера. Дуже швидко він потоваришував з багатьма людьми. У нього була медична освіта, і він допомагав людям. То виміряє тиск, то перев'яже руку, то порадить ліки. Село почало про нього говорити. Це ж лікар з міста. А може, він втік звідкись? Та ні, тихий, порядний чоловік. Тільки Семен не заспокоювався. Зранку він сидів на лавці з блокнотом, записуючи все, що бачив. «Я, – казав він гордо, – стежу, щоб у селі не було злодіїв». Одного разу він навіть прийшов до пошти, коли Оксана сортувала листи. «То що, Оксано, знаєш уже, хто він?» «Та лікар, вам же сказали», – різко відповіла вона. «Для чого розводити непотрібні чутки?» Семен образився, але пішов, хоча насправді йому було дуже цікаво. Тим часом лікар, пан Іван, як почали кликати його односельці, став помічати, що люди йдуть до нього частіше, ніж до офіційної медсестри. Він приймав усіх – і стареньку Ганну, і п'яного рибалку, і хвору дитину. Безплатно, мовчки з тією турботою, яку вже давно забули. Одного вечора Оксана принесла йому листа, старого пожовклого, адресованого Івану Степановичу. «Його знайшли серед нерозібраної пошти», – сказала вона. «Може, ваше?» Він взяв конверт, подивився на почерк і завмер. «Так, моє. Хоч я й не чекав, що воно колись дійде».
Того вечора у хаті довго світилось світло. Семен, звісно, бачив, і вже наступного дня по селі пішла нова версія. Новий лікар отримав листа з міста. Кажуть, його розшукують. Оксана намагалась не слухати плітки, але в душі відчувала, у цьому чоловікові є щось, що не дає спокою, щось приховане, болюче. Його очі завжди були трохи сумні, навіть коли він усміхався. Вона не знала, що за кілька днів Семен піде ще далі і випадково натрапить на те, що змусить усе село говорити про зниклого лікаря. Бо в селі, де всі все знають, таємниці довго не живуть, особливо, якщо вони стосуються чужого минулого. Сніг розтанув. На вулицях з'явились калюжі, а разом із ними нові плітки. Село, як завжди, жило новинами. Та цього разу тема була особлива – таємничий лікар із міста. Семен не втримався. Йому було замало просто спостерігати. Він хотів знати правду. Одного дня він зайшов у бібліотеку, де зберігались підшивки старих газет. Шукав довго, годинами гортав сторінки, поки не натрапив на пожовклу статтю з фотографією. Лікар Іван Степанович Кириченко підозрюється у службовій халатності, через яку зник пацієнт. Розслідування триває. Семен застиг. Фото те саме обличчя, що щодня вітає його з-під тину. От воно що, прошепотів він. Непростий він у нас. Того ж вечора Семен не витримав, приніс вирізку до Оксани. Дивись, кого ти привезла у наше село. Вона подивилась на фото, потім на нього. І що з того? Це старі новини. Може, він невинний. Та хіба невинні тікають безвісти? Його ж розшукували. Оксана мовчала. Вона пригадала той момент у автобусі, коли він казав, що колись був лікарем, але тепер просто людина. Наступного дня вона пішла до нього, щоб запитати прямо. Іван сидів біля вікна, тримаючи в руках той самий лист, який вона нещодавно принесла. «Це правда?» – тихо спитала вона, поклавши вирізку на стіл. Він не відводив погляду. «Правда, але не вся».
Він розповів усе, чого боявся роками. Як у міській лікарні він оперував молодого хлопця після аварії, і як після операції пацієнт зник просто з палати. Поліція відкрила справу. Керівництво переклало вину на нього, щоб не ганьбити лікарню. Його відсторонили, а колеги відвернулись. «Я був не ідеальний лікар, – говорив він, – але не злочинець. І коли зрозумів, що мене зробили цапом-відбувайлом, просто пішов. Без слів, без пояснень. Люди забули б, а совість ні». Оксана слухала мовчки. Кожне слово різало серце. «І що у тому листі?» – запитала вона. «Від сестри того зниклого хлопця», – відповів він. «Вона написала, що знайшла брата. Він живий, просто втік з лікарні, бо боявся арешту. Мав тоді проблеми з законом». «То ви не винні?» – вигукнула Анна. Для неї так, для світу я давно винний. Коли вона вийшла з хати, Семен стояв біля воріт, як завжди. «Ну що, зізнався?» – спитав він з лукавою усмішкою. «Так», – сказала вона твердо, – «але не в тому, що ти думаєш». І вперше за багато років Семен опустив очі, бо в тому голосі було щось нове. Не захист, а віра. Наступні дні село мовчало. Люди і далі ставились до Івана Степановича з повагою. Старенькі казали: «От бач, чужий, а серце має добре». Він лікував, не беручи ні копійки, лише дякував кожному, хто приносив яблука, мед чи молоко. Але тиша в таких місцях ніколи не триває довго. Одного вечора Семен побачив біля амбулаторії чорну машину без номерів. Іван стояв на ганку, говорив із двома незнайомцями, а в його очах знову було те саме – страх, що колись змусив його зникнути. Весна в селі настала різко, але сніг ще не зійшов. Разом із цим настала епідемія грипу. Люди хворіли цілими родинами. У школі закрили класи, в амбулаторії черги стояли від ранку до ночі. Іван працював без відпочинку. Темні кола під очима, тремтячі руки, але він не зупинявся. Він уже не боявся ні пліток, ні минулого. Тепер його страх був один – не встигнути допомогти людям. Оксана бачила, як він засинає прямо за столом, обперши голову на руку. Щовечора вона приносила йому чай і домашні пиріжки.
Ви ж не машина, Іване Степановичу, казала з турботою. Трохи відпочиньте. Він усміхнувся. А ви, Оксано, справжня поштарка. Носите не лише листи, а й добро. Семен, як завжди, спостерігав із-за паркану. Він бачив, як до лікаря тягнуться люди, і як той, виснажений, не відмовляє нікому. Одного разу, коли Іван Степанович упав від утоми прямо на дорозі, саме Семен першим кинувся допомагати. «Тримайтеся, докторе», – бурмотів він, підтримуючи його під руки. «Я ж бачу, ви добрий чоловік, дарма я язиком молов». Того вечора Семен приніс йому банки з варенням і навіть теплу ковдру, а потім, стидаючись, сказав Оксані: «Знаєш, у нас багато говорять, але таких людей одиниці. Він не лікар, він як совість у білому халаті». Хвороба почала відступати. Люди приходили дякувати, приносили все, що могли – яйця, мед, молоко. Іван ніяково усміхався, коли йому казали «наш рятівник». «Я не рятівник, я просто людина», – відповідав він, як і всі. Але не всі раділи. Ті самі незнайомці, що приїжджали раніше, з'явились знову у селі. Один із них показав Семенові посвідчення. «Ми шукаємо Івана Степановича Кириченка. Нам потрібно з ним поговорити». Семен мовчки показав дорогу до будинку фельдшера. Та коли вони туди дійшли, Івана вже не було. На столі лише лежав розкритий конверт, а в ньому коротка записка для Оксани. «Дякую за віру, але деякі борги треба спокутувати самому. Я повернусь, коли правда стане правдою». Оксана стояла з тим листом у руках і відчувала, як щось стискає груди. «Він не втік», – сказала вона твердо. «Він просто пішов, щоб повернутися гідно». Минуло 3 дні, відколи Іван Степанович зник. Його хата стояла порожня. На столі чашка з недопитим чаєм, стетоскоп, старий записник і аркуш із почерком, який Оксана знала вже на пам'ять. «Я не тікаю, я просто мушу завершити те, що колись не зміг. Якщо не повернуся, знай, що зустріч із тобою повернула мені віру в людей». Її пальці тремтіли. Вона перечитувала цей рядок раз за разом, ніби сподівалась, що між словами знайдеться підказка, куди він зник.
Село завирувало. Кажуть, його забрали до міста, шепотіли жінки біля магазину. Та ні, сам утік, заперечував дядько Петро. Не хотів, щоб його знову посадили. А може, ті люди, що приїжджали, його забрали, додав Семен, хоча вперше в його голосі звучала не цікавість, а тривога. Оксана не могла сидіти вдома. Вона вирішила діяти. Дістала з кишені старий лист від сестри зниклого пацієнта, той, який Іван Степанович колись їй показував. На звороті була адреса. Якщо він поїхав туди, я знайду його, сказала вона. Дорога в місто була довга. Вона їхала ранковим автобусом. У голові крутилося лише одне питання – навіщо він пішов сам? На вокзалі шум, гамір, і все ж саме тут вона відчула, що повинна бути. Її серце підказувало, саме тут вона відчула, що знайде відповідь. Вона ходила від каси до каси, показуючи фото. Ви не бачили цього чоловіка? Більшість відмовчувались, аж поки один старий вантажник не сказав. Бачив вчора ввечері. Він сідав на автобус до обласного центру, питав у водія, як дістатись до обласної лікарні. Оксана поспішила туди. І коли дісталась, довідалась, що Іван Степанович справді приходив. Він шукав документи про ту давню справу, через яку його колись звинувачували. Оксана сиділа на лавці біля лікарні, тримаючи в руках сумку, і не знала, що робити. Раптом почула знайомий голос. Ви, мабуть, поштарка з Вербового? Перед нею стояла жінка років 40, та сама, що писала листа. Я сестра того пацієнта, через якого Івана Степановича звинуватили, сказала вона. Ми зустрілися з ним учора. Він хотів довести правду, але серце не витримало. Зараз він у лікарні. Оксана зблідла. Серце закалатало. Вона бігла, не відчуваючи ні ніг, ні часу. У палаті Іван лежав із блідими руками, але усміхався, коли побачив її. Я знав, що ви прийдете, прошепотів він. Ви ж завжди приносите найважливіші листи. Сльози потекли самі. Ви не мали права йти без слова. Ми всі вас чекали, шукали, де ви. Я мусів повернутись, щоб очистити своє ім'я. І тепер, здається, вперше живу спокійно.
Через кілька днів його справді виправдали офіційно. Статтю зняли, ім'я відновили. Але він не хотів повертатись до міста. «Я залишусь там, де мене зрозуміли», – сказав він. «У вашому селі людяність ще не зникла». Коли вони повертались тим самим автобусом, що колись, весна повернулась у Вербове разом із ними. Автобус під'їхав до зупинки, і село, ніби відчуваючи, що сталося щось велике, вийшло зустрічати. Діти махали руками, старенькі перешіптувались, а Семен уже стояв біля воріт, вперше без бінокля. «Оце так повернення!» – вигукнув він, ховаючи зніяковілу усмішку. «Я ж казав, що він добрий чоловік, тільки трохи загадковий». Іван Степанович усміхнувся, потис йому руку. «Іноді добре, коли за тобою стежать», – сказав він, – «бо тоді знаєш, ти ще комусь потрібен». Амбулаторія знову ожила. Люди несли продукти, допомагали прибирати. Іван офіційно повернувся до роботи. Тепер уже не як утікач, а як лікар, якого село прийняло серцем. Дякую, що прослухали мою розповідь до кінця. Сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів. Всього вам доброго! До зустрічі!